Добі втопив мій ноутбук. І ось які неочікувані психологічні висновки я з цього зробила. Мій кіт випадково розлив чай на ноут, і, звісно, я одразу поїхала в ремонт. По приїзду мене здивували слова майстра про те, що люди часто приносять зламаний пристрій і такі: "Та він просто перестав працювати, вскриваємо його, а там чай". І у відповідь: "Та трохи, то було ще 3 місяці тому, все було ок, а потім він взяв і зламався". Це мене надихнуло на такі роздуми. А що дорослих людей спонукає так діяти? Чому не зізнаються людині, яка може допомогти з їх же запитом? Перша ж думка – перенос дитячого досвіду на теперішній, дорослий. Чому ми вважаємо, що помилитись – це погано? Звідки цей підсвідомий страх «мене насварять», навіть якщо мені вже давно не 10? З'являється такий захисний механізм нашої психіки, як проекція. В цей момент людина говорить вже не з майстром, а, наприклад, зі своєю класною керівничкою. Коли ми були дітьми, помилки часто означали покарання. На нас накричать, засоромлять, а може, поставлять в куток. Тоді ми і навчилися приховувати правду, навіть якщо це не допомагає. І от ми виросли, але цей досвід залишився з нами. Тепер ми не просто кажемо майстру «Я нічого не робив». Ми боїмося зізнатися в своїх помилках перед начальником, партнером чи навіть перед самим собою. Ми переносимо ці страхи на людей, які нас оточують, і намагаємось уникнути покарання, яке існує лише в нашій уяві. Це і є та сама проекція, коли минулий досвід керує нашим теперішнім. А в наступній частині на цьому ж прикладі розбираємо токсичну провину. Підписуйтесь, щоб не пропустити.